Всім привіт! Приїхав на офіційний сервіс Jaguar для того, щоб в системі навігації активувати саму навігацію, щоб вона працювала. Чому саме на офіційний приїхав? Тому що є додаток InControl, який керується Jaguar. В цьому додатку потрібно свій автомобіль по ВІН-коду додати. І, ну, так як я вже другий власник в Україні, то потрібно потрібно активувати цю штуку, тобто в додатку потрібно видалити попереднього власника, так, і потім буде доступно те, щоб буде доступно те, щоб я додав вже як новий власник у додаток автомобіль. І тоді зможу самим додатком керувати певними опціями автомобіля. Тож, іду зараз, побачу, як цей процес буде тривати. Не знаю, чи це вдасться показати, але результат точно вам скажу. Пішов в зону очікування, тут такі доволі цікаві різні аксесуари. Хочу показати вам, що по чим. От, наприклад, годинник десять шістсот, кепочка тисяча п'ятсот, тисяча чотириста, сумочка шість триста. Ось такі от ціни. Брелок тисяча двісті гривень. Гаманець п'ять тисяч, шкіряний, пляшка для води дві тисячі триста вісімдесят вісім. Загалом такі ціни доволі вражаючі, я би сказав. Чашечка за тисячу гривень. Різні аксесуари можна придбати. Ведмедик, наприклад, шість тисяч ведмедик, ось цей три тисячі сто вісімдесят. Такі от ціни на іграшки від Jaguar. Підходжу до авто, відкриваємо. Зараз по інструкції ще потрібно автомобіль завести. От. Заводимо. Так, сама кнопка знаходиться ось тут. Так, і по інструкції сказано, що затиснути і тримати десять секунд. Тримаємо. Кнопка повинна спочатку швидко буде мигати, потім повільніше. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, ну, я думаю, цього достатньо. Відпускаємо. Музику вимкну. Все. Я думаю, що все спрацювало. Тепер е, маємо перевірити в додатку. І ось так це виглядає в додатку. Додаток Jaguar. Зараз завантажиться.
Переходимо. І в додатку маємо доступ керування автомобілем. А саме клімат-контроль можемо виставити, блокування дверцят, відкрити, закрити. Дуже зручно, якщо забувся закрити, можна подати звуковий сигнал. Так, що ми ще можемо побачити? Місце знаходження, безпека, статус автомобіля, історію поїздок, ну поки що немає, ще нікуди не їздив. Так, а про безпеку тут от можна побачити статус, установлену сигналізацію, дверцята, вікна, капот, багажник, люк, все закрите. Нагадування про блокування автомобіля також є. Тобто все це можна керувати. Кому відео було корисне, ставте лайки, підписуйтесь, буду ще робити відео про свій автомобіль. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!